Бажаю здоров'я, шановні підписники. Я бачу, що мої відео про фізпідготовку заходять. І буде іще відео. Чекайте десь там, через тиждень, можливо, раніше. А зараз я хотів би вам показати поради кваліфікованого лікаря із Центру відновлення ГАРТ стосовно того, як краще займатися своїм пресом, якщо у вас є проблеми зі спиною, зокрема із поперековим відділом. Так що дивіться і робіть, як радять лікарі. Всім міцного!
Мене звуть Дарина, я фізичний терапевт, ерготерапевт і керівник медичного напрямку з фізичного відновлення у Центрі відновлення ГАРТ. Якщо вам діагностували вже грижі і протрузії, і ви хочете відновлювати свій стан і маєте деякі больові відчуття. І ми зараз розробляємо, да, як ми качаємо прес. Тобто дуже багато людей хочуть продовжувати зміцнювати свій корсет. І це прес, і задня частина, да, там велика частина спини. Ми лягаємо і згинаємо ноги під кут 90 градусів. Ні 45, не дуже близько. Згинаємо так, щоб ноги у нас були десь під кут 90 градусів. Потім обов'язково підтримуємо голову. І з цього положення, не відриваючи поперек від площини, на якій ми лежимо, там неважливо на чому, ми піднімаємо, розкриваючи руки, лише верхню частину спини, голову, плечі, лопатки до нижнього крила лопатки. Вище підійматись не потрібно. При цьому ми робимо видих і втягуємо м'язи пресу всередину. Дивимося, щоб у нас не було такого доміка, називається. Потім на вдиху ми лягаємо і розслаблюємось. В такому положенні ми маємо зробити до такого напруження 3 рази хоча б по 20, щоб відчути, чи ми можемо керувати м'язами живота, чи ми просто продовжуємо це робити, компенсуючи іншими м'язами спини. Тобто в такому положенні. Якщо ми качаємо косі м'язи живота, ми звільняємо одну руку і однією рукою ми тягнемося таким чином до стегна протилежної ноги, щоб у нас піднімалась більше, наприклад, права рука і права сторона спини. Потім ми поступово лягаємо або прибираємо руку назад, або залишаємо її на животі. Так само на видиху. Видих і назад.
Видих і назад. Видих. В такий спосіб у нас не порушується ні шия, не страждає ні грудний відділ, ні поперековий, і працюють лише м'язи живота. Коли ми призвичаїлись підтягувати повністю весь корпус тіла, ми обов'язково качаємо спину. А якщо ви маєте біль, це протипоказано.